Всім привітики, друзі! Сьогодні готуємо ось таку смакоту з доступних інгредієнтів. Дуже легко, дуже просто. Я беруся до роботи, всім приємного перегляду. У мене тут 400 г вареної картоплі, до неї додаємо кефір. Друзі, всі пропорції я залишу в описі під відео. Додаємо солі і буду додавати куркуму. Всі спеції додавайте за смаком. Дуже класно, коли у вас залишилася картопля варена, не знаєте, що з нею приготувати, приготуйте цей рецепт, не пошкодуєте. Додаю чайну ложечку соди і потрібно це все гарненько пом'яти. Рецепт дуже бюджетний, але неймовірно смачний. Зараз сюди додаємо з вами одне яйце і потрібно це все ретельно перемішати. Я взагалі думаю, що цей рецепт багато хто з вас знає, багато хто готує. Рецепт не новий, але дуже класний. Я його просто обожнюю. Тому зараз все ретельно перемішуємо, я продовжу готувати. А ви, якщо ще не підписались на канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Дякую всім вам за вашу підтримку. Все гарненько з вами перемішали, друзі. Зараз додаємо борошно і знову буде потрібно ретельно перемішати. Вже замішуємо таке тісто. Наше тісто має бути таке по структурі, зараз покажу, щоб його можна було набирати ложкою. Головне його не забити борошном, але щоб сильно рідкувати таке не було. Ось приблизно такої структури в нас має бути наше тісто. І тепер в мене пательня вже розігрівається, наливаємо трішечки олії і починаємо смажити нашу смакоту. Можете смажити більшої форми, такі оладки, скажімо так, можете смажити менші. Тут за бажанням я буду смажити такі більші, трошки менші. Не обов'язково, щоб вони були ідеально всі одинакового розміру. Смажимо на середньому вогні. До речі, смажте, коли вже гарно розігріється олія, по 2-3 хвилинки з кожної сторони. Можна накрити кришкою за бажанням. Перевертаємо на другу сторону нашу смакоту і зараз будемо вже з вами смакувати. Друзі, обов'язково напишіть в коментарях, чи готуєте ви такі картопляні оладки. Мені буде дуже цікаво почитати. Можливо, додаєте ще якісь цікаві інгредієнти. Пишіть, буде дуже цікаво. Ну що, друзі, в мене вже тут друга, як то кажуть, партія смажиться. Зараз насмажуємо і йдемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Зараз все розкажу і все покажу. Друзі, ще хочу додати, поки мої оладки тут смажаться, ви можете їх запікати в духовці при 180 градусів 20-30 хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. Вони запікаються дуже гарно і виходять теж неймовірно смачними. Тож рекомендую або смажити на пательні, або запікаємо в духовці.
Наша смакота готова, друзі. Рекомендую від душі, приготуйте такі картопляні оладки, не пошкодуєте. Дуже смачно, легко, доступні інгредієнти. Всім сподобається, тож готуйте та смакуйте, всім миру та спокою. Бережіть себе, всім всього самого найкращого. Па-па.